Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте подивимося, що у вас буде відбуватися в перший місяць весни. Подивимося, як зазвичай на двох колодах. Одна в нас буде основна, а друга додаткова. Ділимо місяць на три декади, тобто на кожних десять днів ми будемо дивитись окремо роботу, фінанси, стосунки, візьмемо пораду від карт, а також сигніфікатор, тобто яка буде більше у вас енергія на кожних десять днів. Нагадую, розклад у нас йде загальний для всіх стрільців, тому не завжди він буде збуватися, але надіюся, що таки вам зрезонують. Кому потрібен особистий розклад, можете звертатися в особисті повідомлення. І так, стрільці, перша карта, ваша енергія на початок березня. Дев'ять жезлів. Так, що в нас покаже? Робота, двійка кубків, фінанси, паж пентаклів, стосунки, чотири мечі у нас і порада від карт, п'ять пентаклів. Цікаво. Так, стрільці починають місяць в оборонній позиції. Можливо, у вас якась сталася в житті така ситуація, яка вас трошки засмутила, і ви не хочете на початку місяця до себе підпускати людей. Скоріше за все, це буде сімейна якась така ситуація. Можливо, в сім'ї у вас сталися якісь такі, навіть не побоюсь цього слова, сварки, якісь неприємні ситуації, коли вам зробили боляче, і ви боїтеся знов повтору цієї ситуації. Ви стаєте в оборонну позицію. По цій карті це навіть може бути і батьки, знаєте, от як батьки починають <clears throat> трошки сунути носа не туди, куди потрібно, людина стає в оборонну позицію і каже: мій дім, моя фортеця, мій дім і далі не можна. Тобто ви будете налаштовані на початку місяця відстоювати якісь свої позиції, якісь свої кордони, знову ж не побоюсь цього слова, щоб не було повтору ситуації. На роботі в нас карта партнерства, тобто ви працюєте рука об руку, і ще двійка кубків, да, це, можливо, злиття якихось двох, наприклад, фірм, злиття в одне, підписання якогось контракта, знаходження якогось партнера. Робота, двійка кубків, причому дві двійки кубків, буде говорити, що на роботі буде все рука об руку, тобто ви будете працювати, як знаєте, договорившись, знайшовши гармонію між партнерами, не буде ніяких склоків, не буде ніяких якихось противоріч. Тобто люди працюють гармонійно.
В фінансах у нас Паж Пентаклів буде говорити про те, що кошти у вас є, вам їх прийдеться трошечки зачекати, але ви будете працювати, у вас буде якесь таке терпіння, ви будете сумлінно добиватися свого результату. Паж Пентаклів буде говорити про те, що можливий якийсь підробіток, можливий якийсь маленький дохід, тобто десь ви все рівно заробите ті кошти, десь ви їх будете проробляти, якийсь план для того, щоб його зробити. Ну, це може трошки, ну, затримуватись по часу і може вас трошки засмучувати. Но знову ж повторяюсь, кошти у вас однозначно будуть. В стосунках чотири мечі. Якщо ми вже дійшли до стосунків і ми бачимо, що тут чотири мечі, тобто людина хоче побути наодинці, і десять мечів, це говорить про завершення. Тоді ми можемо з впевненістю сказати, що це, скоріш за все, стосується сім'ї однозначно. І чотири меча і десять мечів говорить про те, що людині боляче. <clears throat> Людина хоче побути наодинці, людина хоче закінчити якісь неприємні ситуації, вам набридло, от якийсь такий стан, коли у вас от є якісь недосказаності, якісь ем, сварки, скандали, неприємності. десять мечів – це вже м, приділ, як то кажуть. Гірше вже бути не може, ніж є. І ви, наприклад, обдумуєте оцей свій етап в житті, щоб його закінчити. І по десятці мечів він, в принципі, і завершується. Но це може приносити вам якісь такі неприємні емоції, неприємні ситуації. Но знову ж ми говоримо про те, що це закінчення. Все, от після десятки мечів ви вирішуєте, що ви більше так не хочете, що вам набридло і ви хочете, наприклад, або завершити стосунки, або почати перевести їх на якийсь новий рівень, щоб не було от якихось таких неприємних емоцій, які ви можете переживати на початку місяця. І порадою п'ятірка пентаклів нас говорить про те, що ми повинні підняти голову і знайти той якийсь вихід з ситуації, але поки що не діяти, зупинитися, да? Тобто подивитися десь по бокам, прорахувати все за і проти, можливо, звернутися за допомогою до якихось людей, тому що тут вони бредуть, не дивлячись взагалі ні на кого, вони бідні, злиденні і нещасні, і не хочуть нічого бачити, хоча можна підняти голову і подивитися, можливо, вони туди зайдуть і там їм буде тепло. Но по вісім мечів у нас карта завжди говорить про наші страхи, і вона нам каже поки що не діяти. Тобто, якщо це стосується ваших стосунків, і ви хочете їх розірвати по десятці мечів, ну, карти поки що рекомендують цього не робити, оглянутись. Ми подивимося, що буде відбуватися в другому, в другій декаді, і побачимо, що ж нас, вас чекає далі. Так, сигніфікатор на других десять днів. Карта імператора в нас.
Робота, відлюдник, фінанси, сім жезлів, стосунки, Верховна Жриця і порада в нас йде вісім жезлів. А отут уже потрібно вирішувати все швидко. І воно, в принципі, буде так. Сигніфікатор другої декади у нас йде карта імператора, говорить про стабільність, про нерушимість, про те, що ви, наприклад, щось вирішили, імператор на імператора. Ви вирішуєте, і ви, як ота глиба, як айсберг в морі, ви незрушимі свого місця. Тобто ви щось хочете кардинально поміняти в своєму житті. Тобто ви ставите, наприклад, на принцип, да, от як овен, знак зодіака, от він вперся, і от він так буде робити. І у вас буде всередині місяця отака енергія, е, вирішили і не зрушити свого місця, от поки що буде так. На роботі в нас карта відлюдника і карта сонця. Дивіться, як цікаво, да? Тобто тут людина хоче закритися десь, можливо, працювати, щоб її ніхто не трогав, але при цьому карта сонця говорить нам про те, що для вас відкриті всі двері, ви можете реалізуватися, де ви хочете, тому замикатись вам не потрібно. Можливо, просто у вас на роботі є така людина, от така якась м- сама на, на своїй хвилі, як то, знаєте, собі вариться в своїй голові. Ну, це вам не заважає реалізації. Можливо, вам потрібно буде якось з нею комунікувати, і у вас це, в принципі, получиться. Тому що по сонцю в людини получається все. Вона все може, їй нічого не страшно, все в неї виходить і так далі. Фінанси в нас сім жезлів, буде говорити нам про те, що ми багато працюємо для того, щоб добитись результату. Но ми не сильно задоволені своїм результатом. Можливо, нам не вистачає коштів в середині місяця. Можливо, ми їх все ж таки по сім пентаклів не отримуємо. Тобто ми вклали гроші в якийсь проект і чекаємо, допоки вони прийдуть. Ми продали якусь річ, але гроші нам ще не дали. Нам обіцяли, що нам заплатять, але поки що їх немає. І це буде робити вам трохи якийсь дискомфорт, ви будете отак р'яно захищати оце, цей свій проект, цю свою роботу, будете добиватися того, щоб вам віддали ваші кошти, но трохи будете от незадоволені цим станом, тому що, ну, емоційно це трохи, будемо казати, неприємно. В стосунках у нас Верховна Жриця може говорити про присутність жінки у вашому житті, якщо ми говоримо зараз про чоловіків. Ця жінка холодна, ця жінка скрита, ця жінка хоче грошей. Ця жінка буде вимагати від вас стосунків ти мені, я тобі. Тобто все побудовано на матеріальній сфері.
Такі, знаєте, стосунки. Ти мені заплатиш, я тобі приготую їсти. Ти мене там завезеш туди, я тобі зроблю то-то і то-то. Тобто по шість пентаклів людина вимагає, щоб її отак робили, і вона буде робити отак от. Якщо ми не говоримо зараз про е, чоловіків, присутність жінки все рівно може бути. Тобто тут говорю, так як є, може з'явитися жінка, от лишня жінка в сім'ї. Ви мене зрозуміли, про що я говорю, і, і знову ж це буде стосуватися коштів. Тобто м, така трохи неприємна ситуація. Якщо це ваша енергія, ви будете холодні, ви будете закриті, ви будете знову ж вимагати від вашого чоловіка уваги, якогось отакої опіки, якоїсь матеріальної допомоги. В стосунках буде прослідковуватись отака, е, такий характер в другій декаді. <clears throat> Порадою в нас йде карта діяти. Якщо нам тут карти не рекомендують діяти, тут вони нам рекомендують, але при цьому ви маєте зважити все за і проти. Можливо, вам потрібно ще обдумати. Да? Тобто по вісім жезлів в нас тут карта може і показувати швидкий рух, але вона і може показувати нам як зависшу ситуацію. Тобто, можливо, щось зрухалося, но зависло. Да? От якісь такі бувають у нас моменти, що ми думаємо, що воно от відбувається щось, а воно раз підвисло і далі знов не йде. Знов порада в нас йде подумати, обдумати, можливо, побути наодинці, можливо, е- зустрітися з кимось. Ця карта нам також буде говорити про зустріч, можливо, кудись поїхати. Також ця карта буде говорити, тобто поїхати і наодинці обдумати своє життя, наодинці побути, відключитися, перезавантажитися, да? Тобто обдумати своє життя і що нам краще далі робити. Дивимось третю декаду. Так, паж кубків у нас іде. Робота, трійка пентаклів, фінанси, королева кубків, стосунки, двійка жезлів і порада, четвірка кубків. Так. Енергія третьої декади, паж кубків буде говорити нам про, можливо, якусь ми знаємо новину, і нас вона дуже прям емоційно так аж може схвилювати. Карта дьявола буде говорити про Да, якісь, якусь новину, яка буде для нас от прям шокіруюча. Да? Карта дьявола нам говорить про м, якісь, можливо, маніпуляції. Можливо, ми взнаємо якусь новину, і ми захочемо нею скористатися. Ми захочемо щось викрутити в свою сторону, щось зробити, щось отаке утнути, щоб, знаєте, як ото, а я йому покажу, щоб, щоб, щоб він попробував так, от так. От. Дьявол, він дуже маніпулює, він от робить якісь такі неправильні речі, і у вас буде прослідковуватись така енергетика в кінці місяця, тому будьте обачні, бо коли піддаватись дьяволу, це не дуже добра картина. На роботі в нас трійка пентаклів, ви працюєте, ви показуєте, що ви майстер своєї справи, але відчуваєте в той же час себе якимось, знаєте, в якихось обмеженнях. Можливо, ви би хотіли десь, як то кажуть, розігнатися, розбігтися, щось змінити в своїй роботі, але ці майстри, можливо, вам не дуже дають карт-бланш, тобто людина хоче більше працювати, людина хоче щось змінювати, щось робити, а їй кажуть, ні, от ти ще поки що не доріс до такого, ти поки що ще не майстер такий. Тобто вам потрібно от обговорювати всі деталі, все робити, все от так питати в свого начальства. Тобто шаг вліво, шаг вправо на роботі от такого не буде. Ситуація отак трошки зупиняється, якось, знаєте, тормозиться. І це може вас е, ну, заводити от в стан такий, що от я от не на своєму місці, от, от мені не дуже підходить і мені не дуже подобається. Но по цій карті ми знаємо завжди, що це ви можете просто так себе от в такий стан заганяти, тому так, так робити, в принципі, не потрібно. В фінансах у нас королева кубків і королева пентаклів буде говорити про те, що в кінці місяця кошти у вас є. Це нам може говорити про те, що вони прийдуть до нас від водяної стихії або від земляної, тобто тут у нас рак, риба, скорпіон, тут діва, телець і козиріг. Це може говорити про те, що такі люди можуть допомогти у вирішенні вашого питання. Можливо, це ваш начальник по, у вас на роботі, можливо, це якась бухгалтерша, можливо, це якась людина, до якої ви можете звернутися, можливо, це ваша дружина. Тобто людина, яка може вам десь допомогти фінансово. В стосунках у нас стає карта вибора. Двійка жезлів у нас завжди говорить про вибір, і карта закоханих також буде говорити нам про вибір. Тобто тут у вас постає вибір між головою і між розумом. <clears throat> Ви хочете зробити цей вибір, але починаєте сумніватися, як же вам правильно вибрати. От, вроді ви і кохаєте свою другу половину, але от якісь отакі Головні наші якісь, то, що крутиться у нас в голові, заставляє вас сумніватися. І ви не знаєте, що вам робити. Карта може нам говорити, якщо у вас такої ситуації нема, що ваша людина далеко від вас, і ви просто з нею спілкуєтеся, і приємні у вас емоції. Ну, якщо ми дивимося, в когось однозначно така ситуація є в житті, якщо у когось, тоді цей вибір ви маєте зробити від серця. Зважте все за і проти, і все ж таки зробіть цей вибір, тому що якщо випадає карта закоханих, це буде означати про те, що ви все ж таки кохаєте свою другу половину. І порадою в нас де четвірка кубків і карта Ієрофанта. Ну, це також нам буде говорити про те, що ми трохи незадоволені якимось своїм життям, щось нам все ж таки не подобається. Але карта Ієрофанта нам говорить про те, що ми повинні заглибитись в свою душу, знайти відповіді на ті запитання, от такі, як ми маємо знайти по відлюднику. Карта Ієрофанта – це в нас духовність, що ми повинні підніматися вище над своїм, ну, я будем казати, да, і не звертати уваги на життєві от якісь такі негаразди, не шукати е, соринку в оці, є така поговорка, а насолоджуватись тим, що в нас є. Нам ось протягують кубок, і, напевно, нам треба взяти його від Всесвіту і насолодитися тим життям. Карта Ієрофанта ще говорить нам про те, що ми повинні е, звертатися до своєї традиційності. Е, тобто, от є якісь у вас свята, от у вас в сім'ї так прийнято е, бути так-то і так-то, говорити те-то, те-то. Тобто ви от є, знаєте, як Е, обряд, як в церкві є хрещення, там, і, і по хрещенню ми проходимо певні е, ритуали, да? Тобто він там хрести там відрізає, то-то й то-то. І у вас в сім'ї так є. Зранку встали, там, обнялися, поцілувалися, і от це також в кожній сім'ї є обряд. І карта нам говорить про це, що нам треба до цього повернутися, що краще робити отак, і, і все у вас, в принципі, получиться. Можливо, вам потрібно звернутися до духовної якоїсь людини, щоб вона вам підказала, і тут, в принципі, духовність, і тут духовність. Значить, треба звернутися до такої людини, якщо ви десь пішли не туди. Дивимося пораду для вас. Не пораду, а навіть послання для стрільців на березень місяць. Важність простіть. Бачите, дійсно в когось є така ситуація в сім'ї.
Данная ситуация содержит в себе благоприятную возможность исцелиться, вырасти над собой и очиститься от негатива. Старайтесь увидеть в другом человеке внутренний божественный свет и доброту. Это позволит вам избавиться от негативных мыслей и эмоций, вознестись на новый уровень душевного покоя и сочувствия. Бачите, я недаром наголошую про духовність, чогось от так мені хочеться зараз сказати, значить, комусь це дуже потрібно. Тобто і тут духовність, і тут духовність. Прислухайтесь до своєї душі, вона однозначно вам підказує, як краще. І проживіть цей місяць в позитивних енергіях. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на березень. Більше інформації на моїй сторінці, прогнози на тиждень, на місяць, на рік, а також карта дня. Бажаю вам позитивного березня і до зустрічі!